Недавно підходить до мене моя сестра і каже: Таня, в мене от така от ситуація, мені сподобалась людинка, я людинці не сподобалась, що робити? Лекція пройшла успішно, і я зрозуміла, що насправді досить багато розумних речей можу сказати в цій темі, тому вирішила зняти відео на свій канал про це, адже тема досить актуальна. Я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків людей зіштовхувалися з цим явищем, особливо багато хто саме в підлітковому віці, тому, думаю, буде корисно. Важливий дисклеймер. В цьому відео я говорю виключно свій досвід, виключно через свою перспективу, своє бачення світу і людських стосунків в цілому. Я не хочу намагатися додавати якийсь лютий раціоналізм в таку штуку, як тонка душевна структура кожного з нас, адже почуття – це не те, що можна так легко раціоналізувати, контролювати, тобто я не буду намагатися все гіпераналізувати, а, і чи ні в якому разі не хочу це все обесцінювати, просто ті речі, про які сьогодні буду говорити, це досить важливі для мене усвідомлення, і в деякий момент життя вони мені досить сильно допомогли. Тому, кому це цікаво і актуально, особливо якщо ви зараз проходите такий період, думаю, вам буде актуально і дійсно це відео зможе допомогти. Мені б воно б точно допомогло. І нагадую, що існують коментарі, і якщо ви, можливо, зараз якийсь такий досвід проживаєте або хочете висловити свою думку стосовно певних речей, про які я буду говорити, теж welcome в коментарі. Це дівчат, хлопців стосується, тому що те, про що я буду сьогодні говорити, воно стосується обох статей. Тому, да, тепер точно погнали. Перше моє таке банальне усвідомлення, каркасне, з якого ми почнемо, це те, що невзаємна симпатія – це абсолютно нормальна річ. Не потрібно її боятися, не потрібно її як-то ізбігати, що ли, тому що це в будь-якому випадку буде відбуватися, і це абсолютно нормально. Не дивлячись на те, що невзаємна симпатія як концепт сприймається з трохи негативною конотацією, ми можемо звідти для себе дізнатися досить багато важливих речей. Про це далі буду більш детальніше говорити. Наступне моє усвідомлення заключається в тому, що я про це детально говорила в одному з своїх попередніх відео, в тому, що щоб приваблювати людей, яких ми хочемо приваблювати, ми перш за все повинні приваблювати самих себе, ми перш за все повинні бути задоволеними самим собою, тому в першу чергу завжди дивимося на себе, розвиваємо себе, розвиваємо в собі ті цінності, які ми хочемо бачити в інших людях, і тоді такі люди будуть приходити в наше життя. Тоді ми будемо приваблювати і в романтичному, і не в романтичному плані е, таких людей. От це теж таке досить базисне розуміння речей. Наступне усвідомлення заключається в тому, що ми ні в якому разі не шліфуємо себе під інтереси інших людей для того, щоб сподобатись іншим людям. Взагалі, ми на підсвідомому рівні зазвичай намагаємося показати себе з кращої сторони, там, при знайомстві, там, щоб сподобатися інакшій людині, якщо в нас є така ціль. І це відбувається не тому, що ми маніпулюємо якось. Ми це всі робимо, і це абсолютно нормально, це така досить природна реакція. Я зараз говорю саме про бажання змінити себе для того, щоб в чиїхось очах виглядати якось інакше.
Про те, щоб шліфанути себе, щоб комусь сподобатись. Це взагалі незрозуміла історія, і я не розумію взагалі, на що витрачається енергія в даній ситуації. Це настільки безполезна штука. От даже, знаєте, я, звісно, на такі штуки рідко натрапляю в інтернеті, бо я такий контент не дивлюсь, але от там від друзів часто чую, що існують навіть якісь курси по тому, як сподобатися інш, там, людині, або як маніпулювати іншою людиною, щоб, щоб ця людина нас захотіла, чи щоб ця людина відчула до нас щось. Ну, боже, це, це такий ужас. Я, чесно кажучи, не розумію прикола таких речей, тому що це настільки сильно потрібно не любити, не поважати себе і свою особистість, що ми використовуємо такі от певні штуки або там міняємо себе заради того, щоб комусь сподобатись. Це дуже дивно, незрозуміло, і я проти такого. Люто проти такого. Якщо у вас є бажання там поміняти себе, щоб комусь сподобатись, тут потрібна глибока робота над собою, скоріш за все. Ну, мені так здається. В мене особисто в житті не було таких моментів, щоб я хотіла себе якось кардинально змінити, щоб комусь подобатись, і слава Богу. Все-таки нормальні цінності мені виховали батьки, за що їм велика вдячність. Но в моменти, знаєте, коли от там пік от цих от якихось емоцій, і ти розумієш, що вони невзаємні, на якусь долю секунду ти хочеш сказати собі, що, блін, напевно, це щось зі мною не окей, напевно, я недостатньо гарна або недостатньо розумна. Ми намагаємося якби все-таки досить негативно на себе подивитися, але в такі моменти потрібно просто сказати собі, що опять-таки невзаємна симпатія – це абсолютно нормально. Якщо ми не подобаємось іншій людині, це не значить, що з нами щось не так. Просто пазли не зійшлися. Це абсолютно нормально, значить, це просто не наша людина. І все, ми себе не міняємо. Якщо ми хочемо в собі щось змінити, ми робимо це виключно заради самих себе. Да, щось там змінити, щось там, не знаю, якісь нові звички виховати, чи якісь там, можливо, цінності, погляди змінити. Це все ми робимо виключно заради себе і ніколи не змінюємося заради інших людей. Адже, знаєте, навіть по факту надягання якихось масок чи намагання підлаштуватися під інтереси іншої людини, це, знаєте, по-перше, я не думаю, що це спрацює, але навіть якщо спрацює якимось чином, ви ж все одно притягуєте людину не на себе, а на цю маску, яку ви побудували. А маска, вона по-любому спаде рано чи пізно. Нафіга тратити свій час і час інакшої людини на це все? Краще зайнятися собою, своїм життям і зустріти дійсно ту людину, яка, якій сподобаєтеся ви як людина, яка сподобається вам. Без оцих от ігор, маніпуляцій, цієї всякої херні. Ну, коротше, в мене просто я люто проти цього, і тому от так досить емоційно стосовно цього говорю. Наступне усвідомлення заключається в тому, що, і це таке досить болюче усвідомлення, яке я довго не могла прийняти, абсолютно. Заключається воно в тому, що ми ніколи не намагаємося використовувати інших людей заради закриття внутрішніх потреб. На жаль, так трапляється, що ми настільки сильно намагаємося втікти від якихось своїх почуттів, відчуття тієї самої самотності, що ми намагаємося знайти цю внутрішню опору, підтримку, любов, захист ізвні. Но прикол в тому, що його там немає. Воно все вже повинне бути всередині. Ми виховуємо ці штуки всередині, розвиваємо в собі.
Це, от знаєте, з тієї історії «хочеш стати щасливою людиною, стань нею». Тому що щастя, воно не десь там, воно тут уже. Це складно уявити, дійсно. Я людина, яка більшість свого життя завжди прив'язувала відчуття щастя до досягнень. І я завжди думала, що ми стаємо щасливими тільки тоді, коли ми досягаємо цілей, але ні. Ми, якщо хочемо бути щасливими, ми вже повинні стати щасливими. От такі досить складні думки, але вони в мене в голові досить сильно перетинаються з відчуттям невзаємної симпатії, бо досить часто ми якби маємо це почуття з надією на те, що ми хочемо знайти своє справжнє кохання і так далі, але і в цьому нічого поганого немає, але якщо нам уже по дефолту в самих в собі любові не вистачає, то ми не знайдемо її десь там. Інакше людина не зможе нам цього дати в тій кількості, в якій потрібно, адже тут, скоріш за все, всередині є якась проблема. Ось тому ніколи не намагаємося вирішити внутрішні проблеми за рахунок зовнішніх, ну, за рахунок людей навколо. Ось це важливий момент. Наступний момент заключається в тому, що, і це він так досить сильно перетинається з тим, що я вже сказала, в ідеальній картинці світу воно ж як відбувається. Ми живемо своє життя, працюємо над цілями, спілкуємося з людьми, коротше, живемо. Десь на горизонті з'являється людинка, яка якимось чином западає нам в душу, і якщо ця штучка не взаємна, ми просто спокійно, легко розходимося і все. І нічого страшного. Але в реальному житті воно все трошечки складніше. Та й взагалі, я думаю, рівень емоційного, емоці... емоціональної вовліченості в цей процес, він дуже сильно залежить від рівня нашої свідомості, того, як ми сприймаємо ситуацію. Звісно, це на все впливає, те, як ми сприймаємо ситуацію, але просто говорю про те, що, в принципі, така штука, як невзаємна симпатія, не повинна якось нас сильно здвигати в сторону, якось так гіперсильно на нас впливати. Але, на жаль, це часто з нами трапляється, тому я і знімаю це відео. Будуйте своє життя, шукайте в ньому свої сенси, відчувайте любов, незалежно від того, є біля вас е, ваша людина, ваш партнер, ваше кохання, чи його немає. Наступний момент заключається в тому, що невзаємна симпатія, все те, про що я сьогодні говорю, воно стосується невзаємної симпатії. Якщо у вас виникає невзаємна любов, хоча я трошечки можу спорити стосовно цього, адже, як на мене, любов – це надзвичайно сильне почуття, яке не може виникнути на почві інтересу з однієї сторони. По-любому воно має бути з обох сторін, бо любов, вона ж не виникає миттєво, вона поступово збільшується, і якщо там ізначально воно все йшло не з обох сторін, скажімо так, то як взагалі ця любов в принципі могла виникнути? Тому якщо у вас настільки сильні емоції, що ви думаєте, що це у вас невзаємна любов, то це, можливо, якась обсесія чи взагалі залежність, ну, в будь-якому випадку це щось таке не дуже добре, з чим потрібно йти розбиратися, копатися в собі, можливо, йти до психолога і якось щось з цим робити, бо це не дуже здорова історія. Наступне усвідомлення заключається в тому, що люди приходять і йдуть з нашого життя, і це абсолютно нормально.
Ваші люди, дійсно ваші люди, вони якимось чином залишаються, але зазвичай це дуже мала кількість людей, там від нуля до одинички, <laughs> знаєте. А так люди постійно приходять, уходять, грають роль пішок <laughs> в ваші, в вашому житті, так само ви в їхньому житті теж таку саму роль граєте. І це абсолютно нормально, не потрібно нікого тримати в своєму житті. Це забирає багато енергії, і це, мені здається, ще більше відштовхує людей, коли ви намагаєтесь затримати людинку в вашому житті. Якщо не хоче, до побачення, все окей. Зі мною все окей, з тобою все окей, з людьми навколо все окей. Взагалі, абсолютно ніяких проблем. Зійшлися по цінностям, кайфуємо один від одного, круто. Людинка залишається в житті. Ні, людинка йде. Все абсолютно нормально з цим явищем. Як би в моменті боляче не було, просто треба цей факт прийняти. Ще важлива штучка, яку ви можете зробити під час невзаємної симпатії, це, знову ж таки, проаналізувати, чим же ж ця людина, до якої ви відчуваєте симпатію, вас зачепила. От пограти таку невеличку гру для самої себе, подивитися на ситуацію ззовні, так? А, які її цінності вам відгукнулися, чим вона вас тригернула? Можливо, вона взагалі тригернула у вас якісь ваші е, певні травми чи що, адже досить часто взагалі сам концепт невзаємної симпатії, він ґрунтується на тому, що ми трошечки ідеалізуємо людинку. І ми насправді не зацікавлені в самій людинці, як в певному образі, який ми собі в голові намалювали стосовно цієї людинки. Тому тут ще от стосовно цих речей потрібно подивитися, да, що відбувається. Але так, в цілому, я думаю, це досить корисно проаналізувати, чому саме ця людина нам сподобалася, чим відгукнулася, і от ці речі, там, цінності, погляди також потім бачити в інших людях. Тому що я вірю в ту концепцію, що люди навколо нас – це наші певні вчителі, наші певні дзеркала. Вони завжди нам підсвічують якісь наші моменти, якісь наші е, сторони, чомусь нас вчать, не завжди самим приємним чином, інколи дуже неприємним чином, але все ж таки, я думаю, що теж досить багато для себе можна відкрити. Але головне не відлітати досить сильно, знову ж таки, жити своє життя, не намагатися гіпераналізувати все. Це я просто так говорю ці речі для таких ситуацій, коли нам дійсно важко і нам потрібно е, зробити певний висновок в ситуації і йти далі жити своє життя. Тобто тут головне без фанатизму ці всі речі сприймати. Ну і таке заключне усвідомлення про те, що взагалі симпатія – це ж насправді досить прикольна штука. От ми, звісно, все по-різному це сприймаємо, але я особисто, коли відчуваю симпатію до інакшої людини, це досить сильно окриляє, це дарує багато енергії. Це такий деякий дофаміновий скачок, коли ем, тобі дійсно хочеться займатися багато чим. Ну, не знаю, у мене це так відбувається. І не дивлячись на те, що сама симпатія може в кінці кінців оказатися невзаємною, я все одно, типу, намагаюся знову ж таки шукати оцей момент щастя в самому моменті, так? І не сильно малювати якісь сценарії в своїй голові. Бо, до речі, ще одне таке, знаєте, усвідомлення, тільки що мені прийшло, яке заключається в тому, що ми не будуємо ніяких очікувань теж. Тому що ми досить часто ще більше можемо страждати від невзаємної симпатії тільки на базисі того, що ми трошечки забагато собі в голові уявили, трошечки очарувалися там, де б цього не потрібно було робити. І, в принципі, не очікувати нічого ні від кого – це дуже-дуже прикольна річ. Так, насправді, трохи легше і цілей досягати, і людей знаходити, тому що коли ти нічого не очікуєш, ти отримуєш все. Десь я таку цитату читала, не пам'ятаю, хто автор цієї цитати, але щось в цьому є. Дійсно, щось в цьому є. Це дуже сильно перекликається з концептом жити в моменті, відчувати щастя в моменті. От десь воно там рядом стоїть. Ось тому так, ловіть, в принципі, задоволення від самої симпатії, адже це прекрасно, не дивлячись на те, що це може нічим особо і не закінчитися. Також, що ще важливо для себе усвідомити, так, це те, що не потрібно закриватися від людей через те, що у вас була якась невзаємна симпатія. Бо в мене була така ситуація, коли я вперше з цим зіштовхнулася в підлітковому віці, я потім настільки сильно боялася ще дозволити собі відчути якісь такі речі, ховалася від взагалі якихось концептів зустрічань. Оце все мене дуже сильно відлякувало через те, що така ситуація відбулася. Але не потрібно цього робити. Не потрібно закриватися через якийсь один такий негативний, на нашу думку, досвід. Потрібно діяти з любові, не потрібно діяти з агресії, з очікувань, з розчарувань. Потрібно завжди діяти з любов'ю. І світ також вам буде відображати те, як ви на нього дивитеся. Це просто достатньо такі банальні речі, але так воно і є. Ну, по крайній мірі, в моїй картинці світу так воно і є. Тому якось так. Мабуть, це все, що я хотіла вам сьогодні сказати. Дуже надіюся, що щось з цього, що я вам сказала, вам допоможе. Діліться своїми думками у коментарях, діліться своїми історіями у коментарях. А, знову ж таки, не дивлячись на те, що невзаємна симпатія зазвичай сприймається як щось негативне, вона може багато нам в чому допомогти, щось нам показати, чомусь навчити. Тому давайте бачити плюси <laughs> в таких ситуаціях і ставати ще кращими версіями себе. А наша людина, наша true love, десь зараз ходить, щось робить, і в якийсь прекрасний момент, коли ми взагалі того очікувати не будемо, візьмемо і пересічемося. Хто його знає, коли це буде, де це буде, як це буде, але якось воно буде сто відсотків. Ми просто навіть не можемо уявити як. Головне – любити себе, поважати себе, будувати життя своєї мрії, бути відкритим до цього світу, мати відкрите легке серце і діяти з любові. Тоді все буде класно. Дякую за перегляд цього відео. Побачимося з вами у наступних відео. Бувайте!